Всім привіт! З вами ББ, я Стас, і сьогодні я вам розповім про раціональний апгрейд велосипеда. Багато людей купляють бюджетні велосипеди тут і зараз, щоб у перспективі замінити на них вілку, колеса, перемикачі і все таке інше. Я працюю продавцем у магазині велосипедів, хто не знає. І я дуже часто чую від людей, що типу:
Та я просто потім поміняю вилку.
І так, це нормальна ідея, і я це підтримую, коли цей апгрейд на даному велосипеді, який людина обирає, раціональний. Но є і недобросовісні продавці, які просто продають вам хреновий велосипед, і, типу, ще ви потім на ньому будете робити апгрейд. Це така діч, чесно вам скажу, що ви потім будете просто не знати, куди цей велосипед діти, як його продати, і, скоріш за все, ви просто потім зіштовхнетеся з суровою реальністю, і ви просто купите новий велосипед і будете з того, що апгрейдили, переставляти все на новий велосипед, тому що, типу, той ви нікуди не дінете. І так, дійсно можна працювати продавцем велосипедів у веломагазині, нічого не знаючи про велосипеди або знаючи дуже мало. Бо веломагазини, їх працівники – це не закритий якийсь клуб, де беруть лише обраних. Це звичайні люди, звичайна робота. І я вам скажу більше, продавець у веломагазині може навіть не пам'ятати, коли він останній раз катався на велосипеді. І це, типу, факт. Звичайно, є у велосфері продавці і просто там люди знайомі, які вам щось продають або радять, якісь велосипеди прості, і що потім їх можна проапгрейдити. Це, типу, люди, які дуже хочуть розібратися, але ще не до кінця розібралися і пропонують теж не дуже актуальні для вас, можливо, рішення. Тому не варто всіх згрібати під одну грібенку, що вони всі хрінові тупі, а ми самі класні, ми так не робимо, просто пояснюю, що треба бути дуже уважними і кмітливими. Тож, яким повинен бути велосипед, який можна апгрейдити у майбутньому? Велосипедів серед низькобюджетного та бюджетного рівню дуже багато. І давайте одразу проговоримо, що для мене низькосередній і що середній рівень по цінам, щоб ви у майбутньому розуміли, що я маю на увазі. Низькосередній рівень – це велосипеди від 12 тисяч гривень до 24, а середній рівень від 25 до 55. І так, нехай когось це просто шокує, бо вау, цінники вище за штуку баксів на якісь там середні велосипеди. Ну, друзі, come on, ви ж всі живете з нами в одних умовах, всі кудись ходите в супермаркети, у заклади, бачите, які ціни, і ви повинні розуміти, чому вони ростуть і які прогресії. Велосипедні ціни – це не виняток, і все збільшується. І якщо, окей, раніше велик за 15 тисяч гривень це був якийсь там прикольний хардтейл на повітряній вілці Сантур, зараз вже це, типу, буде велик Я не знаю навіть, як порівняти, але дуже-дуже бюджетний за 15 тисяч гривень. І це сурова реальність. Чому я зараз не кажу про велосипеди до 12 тисяч гривень? Про це я розповім у кінці ролика. Низько-середній бюджет. Я не буду виділяти якісь конкретні моделі під апгрейд, але скажу так. Їх дуже багато, цих велосипедів, і в принципі вони всі за свої гроші хороші, і ви можете кататися на них, нічого не міняючи, просто доглядаючи, і коли щось виходить з ладу, вичерпує свій ресурс, просто заміняти, і все буде окей. Тут все просто. Ну, банальні приклади, що виходить з ладу. Наприклад, беремо велосипеди бренду Demarch, там якийсь Atom або Warrior, МТБшка, і візьмемо якусь там бюджетну МТБшку, попростіше трошечки навіть по компонентам, це Winner DX. От, наприклад, у Demarch швидше загнеться ланцюг та касета, ніж у Winner, бо на Winner стоїть Shimano, а на Demarch щось китайське. Візьмемо Kona Lunai бюджетку і Kinetic Storm або там якийсь Кристал. Тож, на Коні покришки будуть триматися у гарному стані довше, ніж на Kinetic, бо на Kinetic якийсь теж китайський ноунейм, а на Коні вже Maxxis або ВТБ, і це факт, ресурс там більший. Ну, якщо дуже сильно хочеться щось проапгрейдити на подібному велосипеді, треба ураховувати ще фактор самої рами, а саме її вагу та технологічність. Ну, або якщо це якийсь бюджетний гравійний велосипед, треба ураховувати весь фреймсет, тобто це рама та вилка. На гравійниках підібрати окремо якусь ще ригідну хорошу вілку дуже складно, бо, по-перше, їх просто, в принципі, мало на ринку, по-друге, вони дуже дорого коштують на рівні з амортизаційними вілками, і дуже великий шанс запороти собі геометрію велосипеда. Тому у такому випадку ми роздивляємося не тільки раму, а весь фреймсет. Важка рама – це дуже велика проблема, тому що, як правило, окрім її ваги, у бюджетному сегменті рами не всі варять рівно, не всі вони адаптовані під ту геометрію стиля катання, на який вони, в принципі, розраховують у продажу. Тому, типу, щось із неї вичавлювати можна, але це, типу, дуже-дуже нераціонально. Ну, от позитивний приклад. Kona Mahuna – це трошечки вище за середній рівень, можливо, і Kona Kahuna DL. Вони візуально виглядають дуже схоже, майже однаково, особливо рами, но один велосипед важить майже 16 кг, можливо, навіть трошечки більше, а інший важить майже 12 кг. І тут, думаю, самі здогадуєтесь, який велосипед і чому. Як я і казав раніше, приклад Кони дуже позитивний. У бюджетному сегменті це не говорить, що рама дуже погана, бо, по-перше, Kona дає як мінімум довічну гарантію на всі свої рами у низькому сегменті та високому сегменті цього бренду. Але концепція, філософія геометрії – це їх власна розробка, і всі рами, навіть, ще раз повторюю, бюджетні, вони дуже зручні, комфортні, так, важкі, але Такі велосипеди на перспективу апгрейда можна роздивлятися. І тут не тільки про Коду, тут про всі такі достатньо великі бренди, як Cannondale, там Trek, умовний GT, це все теж ок. Але зустрічаються такі бренди, виробники, у яких їх велосипеди будуються на китайських каталожних рамах. Що ж таке каталожна рама і взагалі, чи погано це чи ні? У двох словах – ні. Це просто бюджетне рішення, коли колись існував крутий велосипед, там, умовно, років 10 назад, китайці зараз, коли вже ці там всі патенти спадають, не знаю, як там точно все відбувається, вони копіюють цю раму, знаходять десь цю форму для цієї рами і, типу, вже будують там на своєму заводі мільйони цих рам копій, і якісь бренди викупають цю партію або по каталогу просто замовляють собі індивідуальну партію і просто фарбують їх під свій бренд. Це непогано, це просто треба розуміти з точки зору технологічності не завжди прогресивно. І глобально навіть у таких каталожних рамах бувають класні варіанти, про них пізніше. Ну от, якщо ми вже говоримо про китайські каталожні рами і апгрейди велосипедів з такими рамами, треба розуміти, що якщо ви купите на якийсь там умовно трейловий вел за китайською рамою сучасні там компоненти, вілку на 150 ходу, там якісь поставити круті колеса, то із-за того, що геометрія цього велосипеда розраховувалась на щось інше і достатньо давно, то, можливо, воно все не буде між собою лаконічно та органічно працювати, і вам не буде дуже комфортно, ви просто поламаєте геометрію цього велосипеда. Я не хочу ні в якому разі образити власників велосипедах, які мають китайську каталожну раму. І навіть більше скажу, ми продаємо такі велосипеди, і багато магазинів продають такі велосипеди, і в цьому нема нічого зазорного. То що міняти на такому велосипеді? Поїхали. Перше, це вілка. Поставити якусь повітря-масляну вілку, але із самого бюджетного сегменту, наприклад, якусь там RockShox Judy Silver. Якщо вона під ексцентрик, то це не страшно, якщо у вас колеса під ексцентрик, що скоріш за все. І повірте, це максимум, який можна вкласти. Так, можна якийсь ще подивитися Suntour, але тут вже ціна дуже-дуже схожа, і я би обирав RockShox. Якщо ви не знаєте, які вілки RockShox буває, то от, будь ласка, за посиланням можете подивитися це відео, будете розумітися в них. Наступний крок, що оновлювати, це поставити шатуни на одну зірку. Це може бути прості шатуни під квадрат, якийсь там провіл, але головне, щоб зірка була зйомною, тобто не кльопані шатуни, це важливо. Вони бюджетні, їх можна майже всюди знайти. І поставити назад собі касету з трошечки більшим діапазоном, бо, як правило, на бюджетних великах не ставлять більше, ніж 32 зуби велику зірку, поставити на 40 зубів, щоб була касета з великою зіркою. Це оптимальне рішення. Потім, що можна зробити, але не горить, і це достатньо дорого, напевно, буде коштувати, і не просто робити, це поміняти втулки на промподшипниках, але поставити їх у випадку лише, що на вашому велику Нема таких втулок, <laughs> звичайно, що. Або поставити тільки самі дешеві втулки на промпідшипниках, якийсь там шанфенг, і повірте, вони непогані. Так, примітивні, але вони краще більшості втулок супербюджетних на шарах. І це факт. Хто б що не казав, перевірено часом. Ну і самий крутяцький дорогий апгрейд, напевно, це покришки. Вони дуже дорого можуть коштувати, але повірте, якщо ви купите кевларові покришки, складні, тобто, які будуть легенькі, які будуть брендові, класним накатом, ви просто відчуєте максимальні зміни на своєму велосипеді. Я не буду казати, які бренди вам обирати, тут для кожного своє, але повірте, їх на ринку супер багато, но застерігаю, навіть не думайте про перехід на безкамерку. Катайтеся на камерах. Такі велосипеди, ну, типу, вкладати ще овер грошей на новий вілсет для безкамерки, ну, супер нераціонально. Все, більш нічого не треба міняти. Максимум це, що якщо прям сильно захочеться, це поставити якісь там гальма гідравлічні, якщо у вас не гідравліка стоїть, але зараз багато де вже ставлять за ці гроші гідравліку, там якусь МТ-200 у шиманки, і це максимум, який туди варто ставити. Задній перемикач, навіть якийсь там старенький Altus Acera, він буде працювати з великою касетою, якщо його підшаманити. Так, це не буде супер чітке перемикання, але повірте, майже всі старі перемикачі, навіть Турней, працюють з касетами 11 на 40. І ви можете собі зробити як там 7 на 1, так, і поставити собі, наприклад, там 9 на 1. І ця система буде працювати. Так, ви можете на крайняк обрати меншу касету, там, на 36 зубів, і все воно буде працювати. Навіть зараз тріскачки вже існують на 36 зубів. Повірте, просто варто пошукати. Так, ви не витратите купу грошей, ви зможете зробити свій велосипед трошечки унікальнішим, але треба розуміти, що вся от логіка цього апгрейду подібних велосипедів – це щоб не вкидати у велик багато грошей за раз. Тому що якщо купляти такий велик і потім ще на нього одразу купляти всі ці компоненти, можна просто купити одразу велик там за 40 тисяч і типа він буде навіть краще, бо купляти комплітні велосипеди з заводу завжди дешевше у хорошій комплектації, повірте на слово. А тепер проговоримо, що не треба взагалі навіть планувати і фантазувати ставити на подібні велосипеди. Це важливо. Перше, це вілки, які дорожче велосипеда, якісь там Марзочі, якісь там Фокси, будь ласка, ну це зовсім тупо, прямо чесно, sorry. Друге, міняти весь свій групсет, тобто це задній перемикач, касета, ланцюг, шатуни, на щось супер круте, там якийсь Dior, якийсь там XT. Блін, ну це типу зовсім немає ніякого сенсу. Третє, ставити, як я вище казав, якийсь безкамерний вілсет. Ну, типа, це вийде дорожче велика, come on. 4. Це ставити якісь там карбонові виноса, керма.
Рулі, керма, як правильно, не знаю, підкажіть в коментарях, штирі. Воно все, типу, не працює. Ну, оці всі от карбонові приколяси, вони працюють у поєднанні з якимись там жорсткими, я не знаю, там шосерами, гравійниками, воно там потрібно, так, там є своя логіка, але, типу, come on, на якийсь там велик, який важить тільки рама 4 кг, ну. І п'яте, ставити на Demarch, Point або Crosser Nord, особливо от на ці велосипеди, вони непогані. Ставити групсет Shimano GRX. Повірте, я вже таке бачив не раз, і, типу, це прямо, типу, немає сенсу. Це супер дорого. Це, типу, можна продати цей велик, оці гроші, що ви хотіли на апгрейд вкинути, купити велик вже з таким групсетом там схожим якимось, або там навіть на OLX. Маленька порада стосовно бушних велосипедів на OLX. Так, ви дійсно можете купити нормальний велик за адекватні гроші, але більшість вони всі, от що б хто не казав, повірте, от, ну як от не крутитися, не викручуватися, вони всі крадені з Європи, і ви можете оперувати філософію, що там багаті, ми бідні, нам можна. Ну, типа, друзі, це ваш вибір, це раз. Два, велики ушатані. Ушатані, 50% ушатаних в хлам, а 20 ушатаних не в хлам. І оці 30%, які залишаються, вони нормальні, але, типу, їх треба все одно обслужити. Тому, якщо вам прийде замість велика в коробці самокат, то я не винуватий. Плавно переходимо до середнього бюджету. І тут, чесно кажучи, у мене прям закипіла голова, тому що кандидатів, ну, просто настільки багато, друзі. Якщо у вас є там 30-50 тисяч гривень на велик, у вас вибір просто скажений. І потім ще апгрейдити є купу варіантів чого. А от якраз парадокс, якщо у вас бюджет там 100-200 тисяч, то у вас вибір маленький дуже сильно. Ну, ладно, без зайвого, поїхали про цей сегмент. Тож, із цього сегменту я обрав два кандидати на потенційний апгрейд і вже детально буду на їх прикладі вам розповідати. Це буде перший велосипед до 40 тисяч, це буде велосипед бренду Kona, Kona Lava Dome, і це буде велосипед 40+, але не багато, чесно скажу, плюс. Це буде Cyclone ALX. Тож, поїхали починати з Кони. Цей велосипед має дуже класну раму з класною геометрією, такою околотрейловою. І єдиний мінус, вона важкувата, але не забуваємо, довічна гарантія, вона міцна. Це нормально, вага не супер важка, але завжди може бути менша. Ну, цей велосипед достатньо бюджетного сегменту.
Він має непогані гальма гідравлічні Tektro, це тверда база. Він має хорошу, надійну, просту, саме головне, трансмісію MicroShift Advent на 1,9 швидкостей з великою касетою, з великим діапазоном, там 11 на 46, здається. Нормальні покришки, в залежності від комплектації, або це буде Maxxis Recon, або це будуть якісь там ВТБ, чесно не пам'ятаю, яка модель, але теж класні, накатисті, не дуже важкі покришки. Ну і всі дрібні деталі, типу як там руль, гріпси, підсиділ, сідло, це все максимально адекватне, винос, воно все легке, алюмінієве, його міняти взагалі ніколи не треба. Тож що ж можна тут замінити? На мою суб'єктивну думку. Вилка RockShox із серії Judy або Recon до 130 ходу, плюс-мінус, лише у Gold моделі, тобто Gold версії. Це буде хороший апгрейд, тому що вілка буде працювати дуже класно, буде хороша прогресія, вона буде легша, ніж Silver версія. І, типу, просто більше брати на цей велосипед не бачу логіки, але тут можна піти там до якогось рівню реби, а це кантрійна вілка, і цього вистачить, бо вже вілки, які адаптовані на якесь там лайтове трейл катання вище рекона, вони вже дорожчі. Якісь там вілки а-ля Revolution, ну вони прям коштують як майже весь велосипед, тому логіки в цьому не бачу взагалі. Рекона на 130 ходу вистачить для лайтового трейла. Наступне, шатуни з полою віссю. Недорогі, не треба брати якісь там супернаворочні Deore або там ще вище, можна взяти якийсь провіл, в принципі, вони непогані. Але каретку варто брати Shimano, бо Shimano завжди надійніше. Дуже на крайняк замінити вілсет на безкамерний, але це лише у варіанті, якщо ви будете кататися здебільшого по якимось реально трейлам, і проколи там, ну, типу, дуже недоречні і потрібен низький тиск. Чіпати гальма також раджу, тільки лише плануєте кататися агресивніше, якщо ставити вілку на 130 хода, і тоді так, гальма краще поміняти на якісь там типу MT400 Shimano, але не більше. Deore ставити типу сенсу немає точно. Якщо міняєте вілсет, то там тільки прома. Якщо вілсет міняти не хочете, катаєтесь на камерах, на прома перейти можна. Не самі бюджетні, краще вже обирати якісь там втулочки Novatec або щось китайське, типу там ZTO, якийсь там на крайняк, там Кузер якийсь, ну це так, типу Hassens там якийсь, це ну, щось таке теж підійде, але у них речет часто відригує, тому краще Novatec на собачках. На собачках.
У Ratchet теж собачки. Храповий механізм. Ай, коротше, я не механік, мені можна. Трансмісію міняти на якийсь там Deore або вище сенсу не бачу, в принципі, тому що перемикач має муфту, він жорсткий, ця муфта вмикається, вимикається, якщо треба. Працює він чітко. Можливо, оновити касету, тому що MicroShift має менший ресурс, ніж Shimano. Ну, це, типу, вже справа така. Можна поставити якусь касету Shimano Cues, і, в принципі, вона буде мати дуже великий ресурс, і ви не супер сильно переплатите. Але підходьте тепер з розумінням, цей апгрейд вам вийде десь по вартості 60 плюс тисяч гривень. І якщо у вас є ці гроші одразу, як я і раніше, от вище казав там у відео, треба просто купити одразу такий велосипед на подібних компонентах. Не треба зараз все вкидати. Але логіка цього апгрейду, ну як і всіх, напевно, апгрейдів, це все купляти потихеньку з часом, коли є можливість. І тоді так, це ок, це нормально. Велик хороший, і з таким апгрейдом він стане реально унікальним і стане реально набагато краще. Другий велосипед я обрав трошечки вище 40 тисяч. Це велосипед українського виробника бренду Циклон, саме Циклон ALX. Це велосипед, за який можна говорити дуже довго, але саме головне, так, він на китайській рамі. І це офігенний приклад велосипеда на китайській рамі, тому що це хороший велик і хороша китайська рама. Він реально супер легкий, у нього вже одразу стоїть хороша компоновка. А що саме у нього стоїть? У нього стоїть вілка X-Fusion повітрямасляна, це офігенна вілка, в принципі, її можна не міняти. Це класний бренд на рівні, типу, там якогось Fox, RockShox. Хто б що не казав, повірте, ви мене не переконаєте. X-Fusion — це хороші вілки, так, у них там з демпфером є такі моменти, що він глобально не обслуговується, і він просто міняється, як у Сантура, але це не рівень Сантура, вони набагато краще працюють. Колеса 29 бустові на втулках, на промпідшипниках з ободами під безкамерку. Покришки не під безкамерку, обода під безкамерку. Це супер-пупер офігенно. Задній перемикач та касета і монетка Deore. Це класно. Це вже не треба нічого міняти. Отже, якщо не треба нічого міняти, то нафіга я про нього розповідаю? Є сенс оновлювати байк, якщо ви прагнете собі зібрати якийсь вельчик кантрійний такий легесенький, якусь там пушку-гонку, но у вас немає зараз, типу, там грошей купити там за 100 тисяч велик. Але от оця база, оцей велосипед, він готовий до вкладань в себе, і повірте, ви дійсно можете на ньому зібрати подібний легесенький кантрійний байк. Ну, забули, да, забули знову китайська рама, фу-фу-фу.
Ні. От у цьому випадку китайська рама реально хороша, реально технологічна. Я не буду розповідати вам про це все, щоб ви мені потім не писали, що я рекламую цей бренд, взагалі бренд херня, а ми просто, типу, як представник його, так, ми представники цього бренду, але я прошу вас почитати про цю раму, про цей велосипед самостійно, щоб зайвий раз його не рекламувати. Почнемо. Перше. Вілка SID. Так, дорого, так, супер класно. Це треба розуміти, навіщо вам така вілка потрібна, бо те, що там стоїть X-Fusion, він, в принципі, ну, не потребує апгрейду, як я раніше і казав, але якщо ви хочете легше вілку, то вам вперед за вілкою RockShox SID. Наступне — це шатуни Deore. Вони банально легше за провіловські, які там стоять, і замінити на каретку Shimano. Shimano — це надійно. Краще от брати каретку Shimano Deore XT якусь там, це буде хороше вкладання грошей. Повірте, вона вам прослужить дуже довго. Наступне — це кевларові безкамерні покришки. І перейти повністю на безкамерку. Це додасть вам накату та трошечки зменшить вагу, ну і проколи, ви про них забудете здебільшого. І останнє, на мою думку, це треба міняти гальма. Гальма там стоять МТ-200, вони нормальні, їх можна використовувати, але, типу, якщо ми кажемо про вагу та якийсь же рівень, це Deore або SLX максимум. Вище якийсь там хоп ставити сенсу немає, бо, ну, типу, come on, навіщо? Ну, якщо у вас багато грошей, то окей, але тоді вже купляйте велик з такою оборудкою одразу, це буде дешевше та, типу, концептуально логічно. І напевно це в принципі все, що я хотів би розповісти про апгрейд, можливий апгрейд цього велосипеда. Так, ви отримуєте велосипед на китайській рамі за дофігіще грошей, це реально факт, але, ну, ще раз повторюю, на нормальній китайській рамі. І це для тих людей, у кого, ну, типу, немає зараз там 100 плюс тисяч гривень на велосипед, які будуть там декілька років це все оновлювати, збирати, а рама не буде втрачати свою адекватність та актуальність, в принципі. Вона класна, легка, батована і далі самі почитаєте, як я раніше казав про цю раму. Як і обіцяв, велосипеди до 12 тисяч гривень. В них немає нічого поганого, вони створені для своїх задач, кататися по місту, по паркам. Якщо вони кажуть там вам ці продавці, що цей велик там для балки піде, ні, то не піде точно, для подорожів якісь там гравійники умовні, такі бюджетні теж не підуть. Вони, типу, розсипаються і, повірте, це для них норма, це їх ресурс, і тут сказати щось дуже складно. Це просто прості велосипеди, які, якщо щось відригнуло, треба просто міняти на такий же рівень, нічого там міняти взагалі, ну, просто сенсу нема. Воно просто не буде вам приносити задоволення від катання. Воно буде некомфортне навіть з крутими компонентами.
І вони трохи небезпечні тим, що я сказав, що вони розсипаються, вони можуть розсипатися на ходу. У мене був приклад того, що у людини тупо розсипалась рульова на велосипеді, не буду казати, який велосипед, але от на велосипеді з дуже великого магазину, який по Україні дуже відомий, там є багато чого, і там є один такий бренд велосипедів, такий хороший, за 5-7 тисяч великів, у нього розсипалась рульова на ходу, коли він з'їхав просто з невеликого бордюра, і типа, ну, в нього вигнувся цей шток, який там, до речі, дюймовий, хто розуміє, про що я, той посміється. І типа велик просто, ну, впав, людина впала, вдарилась головою, бо а нафіг шолом потрібен, велик то і так дорогий вже. І так, друзі, для когось 5-10 тисяч гривень це типу нормальні гроші для велосипеда. Але нікого не хочу образити, sorry, одразу що так скажу, але для великів це по факту взагалі не гроші, це ніщо. І типу, треба, так, неприємно, але приймати цей факт у обличчя. І просто, якщо от ви такий велик купили, катаєтесь, обслуговуєте в нормальній майстерні. Якщо його нормально обслуговувати та налаштувати на свої задачі, цей велосипед з умовних 5 тисяч, там, за 7 тисяч гривень, буде працювати нормально. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Воно мені далося дуже нелегко, я дуже парився, аналізував, думав, що б взагалі розповісти, щоб це не був повний крінж, але знаю, такі знайдуться, що напишуть, що я хрень говорю, ну це норм. Але буду дуже вдячний, якщо ви будете якось лайкати та коментувати, якісь там свої історії розповідати в коментах. Мені це дуже приємно, важливо, і я, до речі, аналізую, що ви кажете, і приймаю до уваги, і на цьому будую свої майбутні ідеї для контенту. Також, будь ласка, не забувайте, у нас є Instagram, ви можете на нього підписатися, буде посилання у описі. Там ви можете дізнатися більше про життя магазину. Всім дякую за перегляд, всім пока!